Цікава новина. В Україні з'явився перший віртуальний музей, і створили його у Харківському національному академічному театрі опери та балету імені Миколи Лисенка.
Про важливість такої події поговоримо у нашій студії з культурологинею, проєктною менеджеркою Українського культурного фонду Тетяною Дорошенко.
Я вже йду зустрічати.
Давай.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Запрошую до нас.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Рада вас бачити. Прошу.
Навзаєм.
Доброго ранку. Будь ласка.
Дякую, дякую.
Раді вас бачити, пані Тетяно.
Навзаєм.
Як ідея у вас виникла створення першого в Україні віртуального музею саме оперного театру?
Насправді варто зазначити, що це підтримано було державним фінансуванням, тобто за підтримки Українського культурного фонду. І безпосередньо цей проєкт вже менше року триває, однак варто зазначити, що сама ідея ще прийшла і до війни, хоча гостро постало питання вже під час війни, коли ми розуміємо, що відбувається руйнування нашої культурної спадщини і потрібно все оцифровувати і зберігати. Тому Український культурний фонд має програму «Культурна спадщина», яка спрямована на популяризацію, відновлення, захист нашої як матеріальної, так і нематеріальної культурної спадщини. І безпосередньо це має сприяти зміцненню нашої української ідентичності. І безпосередньо цей проєкт, де було оцифровано понад 6 тисяч експонатів з Харківського театру опери і балету імені Лисенка.
Ого!
Це і костюми, і афіші, і тексти, сценарії, різні програмки, тому це дуже важливо зберігати, оскільки ці матеріали, ці речі, які мають ще столітню історію. Театр був заснований 1925 року, тобто наступного року театр буде святкувати сторіччя.
Сотий ювілей.
Так, і таким чином є дуже багато речей і матеріалів, які потребують і збереження, і оцифрування як для теперішнього, так і для майбутнього.
А що собою уявляє от наразі цей віртуальний музей? Який він?
Це віртуальна галерея безпосередньо театру, де оцифровано, як я вже зазначала, матеріали. І дуже ще важливо те, що театр співпрацює і має партнерів, і вони співпрацювали і з Харківським художнім музеєм, і з харківськими бібліотеками, і з музеєм музичного, театрального та кіномистецтва України в Києві. Тобто дуже важливо, коли державні інституції, ну і безпосередньо і з приватними співпрацюють, і з державними інституціями. Тобто вони надавали різні матеріали, ті, які зберігалися чи то в музеях, чи то в галереях, і таким чином Цей проєкт, він доповнюється і відшукуються ще нові й нові матеріали, тому сподіваємося, що це буде мати і майбутнє, тому що навіть в процесі роботи цього проєкту під час гранту знаходяться все й нові, нові матеріали, про які раніше навіть і не знали.
Для того, щоб потрапити у віртуальний музей, достатньо зайти на сайт чи потрібні ще якісь маніпуляції?
Так, це окремий сайт. Ви зможете побачити як матеріали, так і статті, наукові статті. Тобто, окрім того, що було оцифровано, ще було досліджено науковцями у сфері театрального мистецтва про різні феномени, які безпосередньо мають історію в 100 років.
А чи можна знайти сайт саме музею на сайті діючого оперного театру?
Так, абсолютно, так.
Зрозуміло. Так.
Що можна побачити у віртуальному просторі, чого неможливо побачити в просторі реальному?
А насправді ми маємо з вами зрозуміти, що всі ці костюми, афіші, фотографії, вони потребують захисту і належних умов.
Так.
Тому навіть ті костюми, які мають сторічну історію, вони так само мають бути в належних умовах. Але ми розуміємо, що під час війни цих умов немає або недостатньо. Зрозуміло, що чи театри, чи то музеї, вони або сховують свої колекції, або тимчасово вивозять за кордон для того, щоб зберегти, тому що ми розуміємо, що Росія також і на культурну спадщину
Звичайно.
скидає свої бомби, і таким чином ці костюми, які нині фізично недоступні, вони зараз присутні на цьому сайті.
А які технології ви використовували, щоб створити ось цей віртуальний музей? Ви як екранізації якісь робили, чи костюми самі висять, чи вже на комусь, в якомусь образі?
Так, безпосередньо це і на манекенах, і на людях було оцифровано, тому що цікаво було дослідити, як ці костюми і в рухах безпосередньо існували, і як їх шили, тому що перш ніж поставити виставу чи постановку, працювала величезна команда.
Угу. Угу.
Навіть попри те, що це було 100 років по тому, були різні професії, які працювали над створенням вистав. І так, різноманітні технології. І ще була така історія в тому, що оцифровували, але не завжди встигали описувати, тому що метод і взагалі момент описування того чи іншого матеріалу, речей, фотографії, там, тексту, лібрето і так далі, це зазвичай більше часу, аніж сам момент оцифрування.
Угу.
Тетяно, яка частина віртуальної експозиції стала найбільш популярною серед відвідувачів?
Угу.
Нині насправді тільки цей проєкт набирає своєї популярності, і це дуже круто в тому, що не всі можуть навіть зараз відвідати чи то музеї, чи то галереї, театри в Харкові, тому що ми розуміємо, попри складну ситуацію.
Угу.
Однак, до речі, ще б хотіла сказати слова вдячності команді, яка працювала в Харкові попри дійсно складні умови, і бомбардування, і руйнації, і безпосередньо ще й блекаути додавались, тому це теж інколи впливало, але насправді команда проєкту справилася і має ще такі глобальні, грандіозні плани для того, щоб продовжувати цей проєкт.
Угу. Тобто ви плануєте його оновлювати, так, скажімо?
Абсолютно.
Ну, це прекрасно. А які плани є в Українського культурного фонду щодо подібних проєктів в майбутньому?
Так, насправді, перше питання – це те, щоб були спрямовані проєкти на прифронтові території, тому що ми розуміємо, що теж потрібно і оцифровувати, і зберігати.
Угу.
І в Українському культурному фонді нині працюють над програмою «Культурна спадщина» вже на наступний грантовий сезон 2025 року. І насправді скоро будуть анонси для того, щоб майбутні грантоотримувачі вже подавалися до нас, досліджували.
Угу.
Це абсолютно у нас є різні <clears throat> з різних куточків України, це з бібліотек, з музеїв, з театрів. Тобто ми спрямовуємося на те, щоб відновити те, що можна відновити за, наприклад, 3D-моделі тих соборів, храмів і так далі, які були теж зруйновані і або під час війни, або безпосередньо це час, тому що собори в Україні із 12-го, із 13-го сторіччя, їх теж треба досліджувати. І ось також про збереження і популяризацію, тому що це дуже важливо для того, щоб ми зрозуміли, що в нас абсолютно гідний рівень, гідний до європейського рівня.
Звичайно.
І так само цей проєкт від Харківського театру, він теж показує, що те, що відбувалося в Європі, в нас теж це відбувалось, просто в нас було більш, ну, типу, колоритніше, етнічніше, всі ці костюми, вся ця сценографія, це насправді дійсно ти, коли переглядаєш, вау, і безпосередньо на сайті віртуальної галереї ти можеш зробити такі фільтри, що тобі цікаво, там 1920-й, безпосередньо будуть матеріали, які оцифровані за цей період.
Угу. А, тобто можна навіть так фільтрувати ще експонати.
Так, можна фільтрувати, можна по окремим там виставам, те, що відбувалося в 50-ті, 60-ті, 70-ті роки. І коли ти це все переглядаєш і досліджуєш, це цікаво в тому, що було лібрето перекладено там на українську мову, попри всю цю заборону в радянські часи. І ти розумієш, що ось тут було таке ядро, певна серцевина того збереження, попри всі складні умови, як тоді, так і нині.
Дуже цікаво. Ми вам дуже дякуємо за таку ініціативу. Бажаємо, щоб якомога більше вам вдалося оцифрувати матеріалів не тільки музеїв, не тільки оперних театрів, а щоб дійсно, про українську культуру знали не тільки в Україні, а й поза її межами.
Обов'язково.
Я нагадаю, сьогодні у нас в гостях була культурологиня, проектна менеджерка Українського культурного фонду Тетяна Дорошенко.
Дякую.